Народний депутат Валентин Ничипоренко має в Черкаській області в Жашкові свій власний кінний бізнес з вирощування елітних спортивних порід коней. Від продажу спортивних скакунів він отримує чималі прибутки. Щорік на аукціон до Жашкова приїздять поціновувачі та експерти з усієї Європи. Жашківський кінно-спортивний завод Ничипоренко побудував за усіма світовими стандартами вирощування та підготовки коней для змагань з конкуру та виїздки. Загалом у Жашкові знаходяться 250 коней елітної вестфальської породи. Ничипоренко хизується, є в нього коні, які брали участь в олімпіадах та коштують більше, ніж елітні спортивні автомобілі.
Навіть є там один кінь, якого свого часу орендувала збірна Німеччини на Олімпіаду. Хоча
У якому році? На яку?
це коли в Китаї була Олімпіада. Німеччина – це одна з провідних країн з конярства. І збірна Німеччини в мене орендувала коня. Збірна Німеччини Марко Кучер виступав на Олімпіаді на українському коні. Вони в мене хотіли купити. Ну, це навіть не сотні тисяч доларів, інше.
Це може коштувати, кінь може коштувати мільйон доларів?
Мільйони.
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 Нардеп зізнається, вже в дорослому віці сам захопився верховою їздою.
Я не просто можу погорцювати. Я не займався колись кінним спортом, але вже в дорослому віці я почав займатися конкуром. От, і серед аматорів в 49 років я виграв чемпіонат України з конкуру. Конкур – це подолання перешкод. Так що, безумовно, я їжджу верхи, стараюсь частіше, ну, не менше, ніж 3-4 рази на тиждень.
Згідно декларації, на рахунках Валентина Ничипоренка десятки мільйонів гривень. Також нардеп володіє 36 земельними ділянками загальною площею кілька сотень квадратних метрів. На його родину ще записані 24 земельні ділянки.
Земельні ділянки передбачені для будівництва. Я взагалі багато чого збудував. Все, що я збудував, я збудую тільки в Україні. Це вони заплановані під забудову.
Ці земельні ділянки теж підуть під майбутні забудови? А що буде?
От дивіться, наприклад, Жашківський кінний завод. Це понад 100 працюючих. Три сини і донька в Східниці, я збудував готельний комплекс. Також біля 200 працюючих.
ЗМІ пов'язують Ничипоренка зі схемами контрабанди в Україну акцизних товарів через його підприємство «Добро» і групу так званих «добряків» ще у буремні 90-ті. Сам нардеп це заперечує.
Підприємство «Добро» Зареєстрована в 1992 році. Це, розумієте, це не фірма «Бабочка», яка з'явилась, потім пропала. Це скільки вже фірмі? 23 роки.
Скільки Україні незалежній майже?
Да, стільки, майже скільки в незалежній Україні. Ну, є, от скажіть мені, той, хто це пише, він що, не знає, що підприємство, яке займається контрабандою, з'явилось, пропало, люди одні й ті ж, а фірми міняють.
Нещодавно законопроект Ничипоренко про внесення змін Земельного кодексу України щодо спрощення процедури погодження проекту землеустрою прийняли у Верховній Раді в другому читанні. Сам нардеп запевняє, цей закон дозволить боротися з бюрократією та корупцією при оформленні землі та будівництві на виділеній ділянці.
Цей закон передбачає, його вчора прийняли в другому читанні. Він передбачає, що якщо вам виділили земельну ділянку, збудували ви там щось, не збудували, те, що ви там збудували, може і без дозволу, це з вами нехай розбирається архібудконтроль. А сільська рада вам під забудову ділянку виділила, то, шановні, будь ласка, дайте людині державний акт на цю землю.
Своєю чергою політологи переконані, ця законотворча ініціатива Ничипоренка в першу чергу лобіює його інтереси як власника великої кількості земельних ділянок. Для політичних експертів Ничипоренко більше бізнесмен, ніж політик.
Він належить до тієї найбільшої частини депутатського корпусу, яка не дуже відома. І це нічим особливо не відома. Він типовий представник найбільш чисельної, скажімо так, групи в українському політикумі. Це політики-бізнесмени. Для таких людей, як він, депутатство – це скоріше, знаєте, така картка елітного клубу, наявність членства в елітному клубі. Навряд чи він може там вирішувати великі лобійські інтереси. Да. Скоріше, це просто ну, скажімо так, належність до політичної еліти.
Ничипоренко прогнозує, що найближчим часом побудує на своїх ділянках ще кілька готельних комплексів. Тож його статки будуть тільки зростати.